Благодійний фонд Global Empowerment Mission продовжує гуманітарну місію у Прилуках. Черговий транш продуктових наборів, як і завжди, охоплює підтримкою соціально вразливі категорії містян. Так і одинадцятого лютого волонтери американського фонду «GEM» надали продовольчу допомогу прилучанам, що мають інвалідність другої групи. Говорять, для них вона важлива і потрібна, тож фонду за підтримку вдячні.
Іменно фонду «GEM», що так ну, дуже уділяють багато як, уваги для нас. Так як ми інваліди, тим більше пенсіонери плюс інваліди. Так що дуже-дуже вдячний «GEM». Це так немаловажна для нас підтримка.
Прилучанка Алла має інвалідність по зору, тож і вона в числі тих, кого забезпечили допомогою. Говорить, продуктові набори гарні.
Як це я одна, наприклад, мені це я місяць можу прожити на всіх продуктах, на тих, і там казали, шампунь буде, і семена на весну. Це дуже-дуже для нас, так як в мене грядочка є, так я дуже-дуже вдячна.
Допомогу від фонду «GEM» також отримала пані Віра.
Дуже добре, що нам дають підтримку. Я дякую фонду «GEM» за підтримку у даний час. Це вагома допомога для нас.
В числі прилучан з інвалідністю, яких цього дня підтримали продуктовими наборами, пані Ніна. Говорить, у час війни виживати особливо складно, тож для такої категорії містян це на часі.
Я вважаю, що людям да хворим таким підтримка така дуже потрібна. У наш час це дуже все дорого і жити дуже важко. Ми дякуємо GEM за те, що вони підтримують наше місто і наших людей і не забувають. Це дуже хороше діло вони роблять.
Фонд «GEM» тісно співпрацює із міською радою. Продуктові набори прилучанам вже надають півтора роки. І на цьому волонтери не планують зупинятися. Фонд Global Empowerment Mission працюватиме та забезпечуватиме містян підтримкою і надалі.